Доброго ранку, мої любі бджілочки, маленькі та дорослі. Сьогодні до нас завітали в гості дівчинка Оленка та хлопчик Іванко. Вони вдягнені у святковий український одяг. Давайте розглянемо їх одяг та повторимо вголос. У Оленки є віночок, яскраві стрічки в ньому, гарні вишиванка та намисто, червоні чобітки. Іванко теж у вишиванці та в червоних чобітках. На ньому гарні шаровари, яскравий кушак, козацька шапка. Як гарно і радісно чути ці слова. Оленка і Іванко не випадково такі святкові. Сьогодні свято української мови. І ми з вами вже багато українських слів сьогодні промовили. Малята, давайте пригадаємо разом, як називається країна, в якій ми живемо. Так, Україна. Україна – це наша батьківщина, це наша матуся, вся наша родина, наша домівка, травичка біля дома, деревце за вікном, місто Дніпро, в якому ми живемо, та наш улюблений садочок. Скажіть, мої любі, як можна назвати нас, якщо ми живемо в Україні? Вірно, українці. Повторимо разом чітко. Ми українці. Всі в Україні розмовляють українською мовою. Ми теж з вами вчимося розмовляти українською мовою. Малята, а яка вона наша мова? Давайте разом її опишемо. Наша мова мелодійна, як спів солов'я. І тому у народі кажуть, що наша мова солов'їна. Повторимо разом. Наша мова солов'їна. Наша мова лагідна, як слова та обійми матусі.
Повторимо разом. Наша мова лагідна. Наша мова гарна, як калина. І тому в народі кажуть, що наша мова калинова. Повторимо разом. Наша мова калинова. Ось така у нас з вами, діти, чудова мова. Солов'їна, лагідна, калинова. Для кожного його мова найкраща й найсолодша. А щоб добре запам'ятати слова про мову, пропоную вам намалювати пташку, матусю з немовлятком та калину. Тож вітаю всіх, і маленьких, і дорослих, зі святом української мови. Хочу побажати, щоб ви пишалися тим, що ви українці, та розмовляли українською мовою. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата. Мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Любі бджілочки, надсилайте нам фото своїх робіт та відео з декламуванням вірша. До наступної зустрічі!